Український постмодернізм представили у відділі мистецтв обласної бібліотеки. Персональна виставка Сергія Носка тут відбувається вже не вперше. Мистець створює картини з дев'яносто дев'ятого року. За цей час його роботи були представлені на близько п'ятдесяти сумісних виставок та восьми персональних. Як розповідають бібліотекарі, із молодим житомирським художником їх пов'язує давня творча дружба.
Картины Сергея Носка. Они не оставляют равнодушными. Ты не можешь пройти мимо них. Остановишься. Они могут нравиться или не нравиться, но они не оставляют равнодушными.
Картини і справді незвичайні. Для своєї творчості художник любить використовувати метал, Д С П та акрилові фарби. За його словами, на них фарба подекуди може триматися навіть краще, ніж на полотні. Для того, щоб надати зображенню об'єму, він бере до рук ніж.
Це пішло від гравюри. Я колись дуже багато займався гравюрою, там весь час потрібно було би, ну, якби різати, шкрябати, там, травити кислотою різні речовини. Я беру такий здоровий ніж, його беру отак от ріжу. Ну, перед цим, звичайно, там обробляю спеціальними розчинами, а потім фарбую.
Більшість картин художника не має назв. Кожен може побачити у рамі щось своє. Деякі роботи були створені під враженням від подорожей.
Дуже люблю їздити і малювати на пленері. Майже всі оці твори, вони створені з натури, тобто на, на повітрі. Дуже полюбляю працювати, коли його бачиш, навіть не тільки що бачиш, а просто відчуваєш.
Ознайомитися з яскравими та незвичайними роботами художника можна буде протягом п'ятнадцяти днів. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал С К один.